Фаховий коледж технологій, бізнесу та права Волинського національного університету імені Лесі Українки засновано в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році як Луцький технікум радянської торгівлі. Навчання студентів здійснювалось за трьома спеціальностями: товарознавство і організація торгівлі продовольчими товарами, товарознавство і організація торгівлі промисловими товарами, технологія приготування їжі. Працювало три відділення – товарознавче, технологічне та заочне відділення. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році навчальний заклад було перейменовано в Луцький комерційний технікум, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було відкрито ще одну спеціальність – бухгалтерський облік і аудит та бухгалтерське відділення. У листопаді дві тисячі сьомого року технікум був перетворений у Волинський державний коледж технологій та бізнесу. У дві тисячі дев'ятому році з метою координації діяльності навчальних закладів для підготовки фахівців у системі ступеневої освіти фаховий коледж став структурним підрозділом Волинського національного університету імені Лесі Українки. Сьогодні у закладі освіти здійснюється підготовка фахових молодших бакалаврів за спеціальностями А сім – фізична культура і спорт за освітньою програмою «Фізична культура і спорт». Ді один – облік і оподаткування за освітньою програмою «Бухгалтерський облік». Ді два – фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. За освітньою програмою «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок». Ді сім – торгівля за освітньою програмою «Товарознавство та комерційна діяльність». Ді шість – секретарська та офісна справа за освітньо-професійною програмою «Правнича діяльність і офісна справа».
Ф шість. Інформаційні системи і технології. За освітньою програмою «Інформаційні системи та технології». Джі тринадцять. Харчові технології. За освітньою програмою «Виробництво харчової продукції». Джей два. Готельно-ресторанна справа та кейтеринг. За освітньою програмою «Ресторанне обслуговування». Освітній процес у фаховому коледжі технологій бізнесу та права Волинського національного університету імені Лесі Українки здійснює творчий колектив висококваліфікованих викладачів, які активно включилися у справу модернізації освіти шляхом оновлення змісту навчання, запровадження новітніх форм і методів. Велика увага у фаховому коледжі приділяється індивідуальній роботі зі студентами, що носить науково-пошуковий, дослідницький характер. У фаховому коледжі діє наукове товариство здобувачів освіти, метою діяльності якого є сприяння реалізації прав студентської молоді у формуванні державної політики в науковій сфері та забезпечення активної її участі в проведенні наукових досліджень. Залученню молоді до дослідної роботи сприяє і започатковане фаховим коледжем у дві тисячі восьмому році проведення Міжнародної студентської наукової конференції «Молодь як стратегічний потенціал розбудови національної економіки», участь в якій беруть студенти закладів фахової передвищої освіти України та за кордону. Ще одним із досягнень фахового коледжу технологій бізнесу та права Волинського національного університету імені Лесі Українки стали організація та проведення всеукраїнських конкурсів професійної майстерності Етнофестиваль кулінарного мистецтва та Комерцфест, проведення яких ставить за мету сприяння розвитку професійної творчої активності студентів, відродження давніх українських традицій, виховання патріотизму. З метою заохочення обдарованої учнівської молоді до вивчення економічних та правничих дисциплін, формування активної громадської позиції та проведення профорієнтаційної роботи фаховим коледжем проводяться обласні конкурси учнівської молоді, Ліга юних економістів, Ерудити правознавства Волинського краю, ай ті-дебют. Поряд з наданням здобувачам освіти фахових знань у закладі велика увага приділяється культурно-масовій роботі, спорту та волонтерській діяльності. У фаховому коледжі технологій, бізнесу та права Волинського національного університету імені Лесі Українки створені всі умови для якісного навчання та відпочинку студентської молоді. Ласкаво просимо до нас!